Тетяна Михайлівна, я директор Павлівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області, який знаходиться в селі Павлівка. Понад 11 місяців наш навчальний заклад, і я особисто перебували в окупації. Особисто я була 4 місяці в окупації, а потім такі склалися обставини, що вимушена була виїхати, тому що чоловіка забрали у полон, і він майже 5 днів перебув в полоні. Ці тортури, і говорили, що спочатку розібралися з чоловіком, а потім розберуться із всім колективом. Тому звернулася всі нас, весь мій колектив, ми мешканці цього села, об'їхала, хоч це було дуже тяжко зробити, тому що не можна було пересуватися ось вільно. Тому об'їхала, сказала колеги, роздала їм трудові книжки, кажу, ми вимушені виїхати. Колеги також, тому ми їхали колоною. Їхали колоною, зібралися всі, весь колектив, і ось ми їхали, проїхали 37 постів, це також треба було пережити ось це. Ну і потім вже на підконтрольованій території, це якраз було вже, виїхала я у липні, а треба було думати про початок навчального року, тому це одна і знову ж таки була із причин, чому треба було все-таки виїжджати, тому що більшість діток на той час у нас було 142 дитини, більшість дітей виїхали за межі, тут залишилося в селі 42 дитини, всі інші виїхали, тому треба було думати ще і про організований початок навчального року. Вдалося нам це зробити, хоч виїхали, не можна було з собою взяти ніяких засобів, тому виїхали, ну ось так, чому були, ось так ми виїхали, тому знаходили можливість, хто з телефонів, хто зверталася, я особисто, коли жила в Южноукраїнську, зверталася із проханням, то добрі люди відкликнулися і надали мені ось і ноутбук, правда, дитина купила, бо була я в Польщі в дитини місяць, то купила ноутбук дитина, а ось такі засоби, принтер, то ось люди допомогли, як переживали так і розуміли, що все-таки директор має організувати цей процес, треба і роздруковувати багато, тому підтримували. Де не були, то люди дуже з розумінням ось розуміли, в яких ситуаціях ми тут жили. Ну ось так, школа постраждала з перших днів, буду так говорити, коли ось був перший прильот у військкомат, то в школі відразу вікна повипадали. Тому ми, не маючи тут взагалі ніяких засобів, тому що не можна ж було, ми окуповані, зносили всі, в кого були цвяки, в кого були, які в нас старі парти, то ось перше, як ми вікна закривали, це з підручними матеріалами, які тут змогли знайти. Знесли всі, зійшлися всі, хто могли. Це нам, слава Богу, не заборонили зробити окупанти наші, тому ми врятували школу. Потім наступний, ось тут був прильот, вилетіла та частина вікон, то це вже було під час Перед самим звільненням, і ось звільнили, то вже влада надала можливість, ми як законсервували школу, і ось збереглася, слава Богу, будівля у нас збережена. Дах ми власними також був пошкоджений, ми власними силами змогли відновити, тому, слава Богу, ось так. Це був, да, слава Богу, зберігся. Що.
Угу. Це їдальня, так?
Да. Ну, саме де дітки, там харчоблок, а тут їдальня. Зараз освітній процес в школі здійснюється дистанційно, але все-таки я щодня ходжу на роботу, мої прибиральниці щодня виведені з простою, ми готуємо. І знаєте, от душі це дійсно ніби освітній процес відбувається. У нас коридори підготовлені. От їдальня, ви бачите, готова. Дуже вдячні за от таке, до зараз дуже великі вимоги до організації, особливо харчування дітей. Тому саме дуже вдячні за таку допомогу, де дійсно, що були створені діткам, коли вони прийдуть, а всі дуже чекають, щоб прийти у школу і зайти ось в їдальню, сісти за парти. Тому з новим посудом, з новими ось технікою, яка дуже буде нашим кухарям знадобиться. Тому дуже задоволені, що все-таки є організації, які розуміють, які підтримують от проблеми, особливо шкіл. Тому що дійсно бюджетні організації на сьогодні нема таких коштів, щоб, але все-таки за допомогою ось організацій, які все-таки благодійні, які допомагають, то дуже-дуже велике спасибі. Ось духову піч, тістоміс, електричну м'ясорубку, блендер, посуду, і мілкі тарілки, і ось глибокі тарілки, дуже гарні, сучасні ложки, вилки, навіть ножики, щоб все-таки демонструвати дітям культуру харчування на сьогодні дуже слушне питання. Тому ось коли буде стіл так оформлений ось такими дуже сучасними, дуже білесенькими і сучасне нове меню, то я думаю, з задоволенням будуть харчуватися наші учні. Здійснюється ремонт у нашому. Це буде найпростіше укриття, яке має 195,5 метрів квадратних. Тому на сьогодні вже ось як підходить до завершення, тому що зроблено всередині ремонт і вже відіслано, підписано угоди на 200 тисяч, щоб на облаштування, тобто укриття всіма засобами, які на сьогодні, щоб дотриматися всіх вимог. То на коротший термін, я думаю і сподіваюся, що все-таки укриття буде готове до використання. 132 дитини у нас.
В селі.
Так, це в селі, ну, у нас в селі школу, наша школа охоплює діток із села Павлівка, село Івана Кепена і Василівка.
Угу.
Тому в нас до війни нас було організовано підвіз з двох сіл, і тому на сьогодні у нас автобус один у нас є, збережений один був, викрали, але інший вже готовий, зробили ремонт.
Угу.
Тому хоч ставай на лінію, інший придбано, Також благодійна організація, тобто будемо готувати гаражування для цього автобуса. Тому ось так. Садочок у нас при школі, ліцей, у нас був НВК, тепер ліцей, де ще й садочок у нас у школі є. Тому на сьогодні також ось з 1 жовтня організується дистанційне навчання для дошкільнят. Тому в нас будуть дітки охоплені навчанням також з села Івано-Кепина, з Василівки, навіть із Тамарина. Тому ось поки дистанційно, то ми будемо охоплювати ось так ще й дошкільнят наших освітою. Настрій, коли, знаєте, надихає, коли дійсно переймаються проблемами, коли ось на сьогодні, вчора буквально були зустрічі, приїжджають психологи, працюють, бо розуміють, що ось і люди багато пережили, і дітки, і дітки хочуть. Вони йдуть, вони спілкуються залюбки, особливо ті, що тут перебули в окупації. Далі ми отримали ось ноутбуки дітям, 20 ноутбуків ми отримали, ми роздали діткам також. Це великий плюс для того, щоб ця освіта була якісна. Всі розуміють, дистанційно це проблеми, але ще ось тут в сільській місцевості, коли дійсно ось Івано-Кепине сім'ї постраждали від затоплення, Василівки, де діти ходять у школу, постраждали від затоплення, і ще вимагати від батьків, щоб забезпечили ще їм і ось такими засобами, то на сьогодні ось ноутбуки діти отримали, залюбки виходять на заняття, то з цього питання в нас проблем нема, слава Богу, виходять, ну ось працюємо. Тому всі чекають з нетерпінням перемоги, всім нам найшвидшої, щоб дійсно всі хочуть живого спілкування, хочуть, ось урок закінчуємо, та, там хвилин 5-10 до кінця, і діти хочуть поспілкуватися навіть ось так, тому що дійсно одні в Івано-Кепино, інші в Павлівці, ті в Василівці, вони не мають змоги, тому що дійсно у нас на школі встановлена сирена, на сьогодні ми це чуємо, коли ось тривога поряд, тому і батьки ж також хвилюються, тому що діти змогли ось так вільно ходити, спілкуватися, коли вони раніше це робили, не мають. Тому ось таке спілкування, хочеться живого спілкування, яке дуже-дуже має велике значення.